І так, привіт всім друзям, підписникам, знайомим з фактично сонячної весняної Німеччини. Тому що зараз в нас п'ятнадцять градусів тепла. Така от погода. Стапе. Ми їдемо дивитися на B M W X один. І клієнт захотів його подивитися, зробити огляд. Значить, зараз ми глянемо на нього. Якщо я не помиляюсь, там десять з копійками тисяч євро нетто ціна. Пробіг близько сто шістдесят тисяч, двохлітровий дизель. Дуже гарна машина по тому, як все там гарно розписано. Але що там насправді, ми зараз подивимося. Отакі класні німецькі сільські дороги, вулички. Давайте зразу пару слів розкажу про те, як їздити в німцях. Саме основне, треба максимально намагатися дотримуватись правил дорожнього руху. Тому що штрафи тут великі, карають зразу фактично іноземців на місці. Тому якщо знак сімдесят, бажано їхати сімдесят, там сімдесят два, сімдесят три, можливо, не, не звернуть увагу. Но сімдесят п'ять вже дев'яносто дев'ять відсотків, що вас зупинять. Плюс їздять по дорозі цивільні машини, які обвішані всередині різними радарами і засобами фіксації, і вони фіксують швидкість і також можуть зігнати вас з дороги, щоб виписати вам штраф. Ну, поліція, скажімо так, всякими радарами. Тобто, і є ще, до речі, стаціонарні пости. Може бути по селі ні з того, ні з сього стояти така тринога невеличка від землі з радаром. І десь через метрів сто або двісті стояти поліцейська машина, яка буде штрафувати, зупиняти вас і штрафувати. Тому така от штука. Але я думаю, на таких дорогах аж хочеться розігнатися, скоро їздити, але не можна. От знак зараз сімдесят, і ми стараємося так і їхати. Бачите, яка дорога? Тут можна їхати і сто, як мінімум сто двадцять. Але є знак сімдесят. І от всі його дотримуються. І дивіться, неважно, Каєн, не Каєн, роздільна полоса. Я їду сімдесят, і він мене, в принципі, я ззаді їдучий автомобіль, він мене, в принципі, не обганяє, тому що сімдесят. Оце я називаю порядок. І якби в нас хоча б хоч трошечки якось так водії могли приблизитись в порядок, а то в нас чим більше кубатура, тим, як то кажеться, більший пріоритет на дорозі серед інших. Тут кубатура і автомобіль ролі великої не грають.
Тому, бачите, у нас швидкість зараз по навігатору там шістдесят дев'ять, шістдесят вісім. Нам ще залишилось сорок кілометрів, тому помаленьку, але їдемо, не порушуючи правила дорожнього руху. Ще одна особливість їзди в німцях – це їхні автобани. <clears throat> Поки що вони безкоштовні. Обіцяють німці, що одного дня вони зроблять їх платними, тому що хватить годувати, як то кажеться, вже всіх. Пора вже і себе трошки про себе подумати, але це не про це зараз. Значить, у нас, в принципі, якщо на дорозі немає знака обмеження швидкості, значить обмеження швидкості немає. Тобто їдемо скільки хочемо. При цьому поліція може нас зупинити, якщо вона буде сумніватися в тому, що ви адекватно їдете, нічого не порушуєте. Плюс завжди треба старатися їхати в правому ряді, а лівий використовувати для обгону. Якщо є три ряди, то відповідно максимально право завжди зміщатися. Якщо йдуть фури, вам неудобно, то в принципі так умовно, є такий умовний поділ, називається він сто двадцять кілометрів на годину. сто, сто десять це правий ряд, сто двадцять це буде лівий, в нашому випадку це правий десь сто двадцять. Я зараз їду сто, приблизно так, як от той автомобіль, так, щоб не виділятися з потоку, тому що так мені комфортніше, не треба буде отак от перестроїтись, обганяти і так далі.
Будете у триста.
От автомобіль збоку поїхав там, умовно, сто двадцять, сто сорок, ніяких проблем немає. Не виділятися з потоку, не буде ніяких проблем. Якщо є обмеження швидкості, значить є обмеження швидкості. І ще один нюанс, який є, це паливо. Паливо в Німеччині, ви самі знаєте, воно є дуже дороге, але особливо дороге, навіть до двадцяти відсотків дорожче, трапляються випадки в середньому до десяти відсотків дорожче паливо на автобані, чим з'їхати в місто. О, наприклад, обмеження сто, ми їдемо по сто, обмеження сто. Це закінчився автобан, зараз буде просто для, для автомобілів, там буде сто.
десять кілометрів.
Тому така от історія. Не порушуйте, знака нема, можете попробувати притиснути. І запам'ятайте одне, обов'язково включати повороти при маневрах, це дуже важливо. І максимально їхати старатися з правому, в правому ряді, а лівий використовувати тільки для обгону. Їдемо далі.
Так, ми вже прибули, наша парковочка. Я так розумію, що це хлопаки займаються експортом з Франції. Бо все, що бачу, то все з Франції. І Пасати, і наше B M W, напевно, теж з Франції. Зараз ми подивимося. Я ще не бачив техпаспорт, тому поки що так. Так, провіряємо по вікно мініне в шістнадцятому році. Вікно не оригінал. Всі інші вікна по оригіналу, по B M W. Ну, але я... Ну, всередині не прибрано, але зараз ми ще середину глянемо, заведемо. Так, зразу по... Так, зразу по фарбі пройдемося. Крило стальне сто, сто, капот сто двадцять, сто. Ну, будемо вважати, що поки що низ дверей теж не фарбований. Ну, який сильний вітер. Ах. Так, зразу по резині у нас є зима. Ззаду теж не фарбований. Важко одночасно знімати і, і дивитися. Дах теж не. Переходимо на капот. Значить, на капоті в нас сколів, сколи є, але їх фактично дуже мало. Ну, поки що по арочках, по всьому пройшлися, то підкрасів немає. Для тих, хто відео не бачив мікрон, якщо пікнуло один раз, значить це до ста двадцяти мікрон, якщо я не помиляюсь. То для вас це означає, що все чітко. Щоправда, B M W почало фарбувати такою Ой, боже, який вітер. Якийсь тут ураган. Одним словом, жодного підкрасу немає. Оглядаємо. Далі по коцках в нас нічого немає. Трошечки збиті отут символічно. Ну, фактично нема нічого двері. Одна царапина ось тут. Вона не заполірується, легенько кісточкою підфарбується. Царапинка, мікроцарапина на ручці. Люблю я вже так аж прямо аж домахатися до машини. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що машина французька. Тому що я бачу далі по... Але, можливо, в тому і плюс, бо вона не полірована. Далі колесо теж Michelin двісті двадцять п'ять п'ятдесят на сімнадцять. Ну, я знаю, яке воно таке. Ну, це по наших мірках це вже не зимове, бо я знаю, на їхні зими воно ще зимове, по наших це вже не зимове. У нас зими серйозніші. Далі тут що в нас? Тут у нас трошки поцарапано, але не символічно від руки. Ну, в принципі, жодного підкрасу немає. Ну, але вона не готувалась до продажу, тому всередині все брудно. Скажімо так, але зараз там набіжуть всякі тролі. Такий запах в якійсь машині, можливо, навіть... Ні, не курили, але... Це духи якісь жіночі чи що? Ну. Такі мікрокоцки. Не знаю, видно, не видно, але такі хтось чимось поцарапав. Потім по сидінню. Це не шкіра. Це такий тип, ну, дермантин по-нашому. Я не вірю, що це шкіра, тому що це не шкіра. Це дермантин. Це щось таке, да. Трохи тут у нас бруднувато, але... І так. І так, наш дизельок завівся. Є, правда, одне но. Не знаю, чи ще працює кондиціонер, але зараз провіримо. О, боже, який тут кондиціонер. Значить, тут у нас що? Сервісна книжка. Тому, можливо, щось та й побачимо. Сервісної книжки Сервісної книжки немає. В загальному решта все нормально. Ну, вона, я б не сказав, що її там сильно аж прибирали, але тут все працює. Є навігація. Так, по, до речі, не дозволили робити діагностику. Продавці сказали, що це для них категорично не дозволено. Треба питатися дозволу, тому що, як то кажеться, це вже їх повне право. Але по тому, що я бачу, то вони, напевно, що і підготувалися вже до цього процесу. Так, значить, по салону можна глушити. Зараз ми ще підемо на двір. По салону у нас коцок немає, нічого немає. Йдемо, подивимося на двір по, по багажнику. Багажник нам важко відкрити, але що у нас там є? Багажник як багажник. Багажнику чисто, і номера я бачу дійсно французькі. Далі відкриваємо капот і подивимося, що у нас. Зараз ми подивимося, може вони не підійдуть сюди. Може і підійдуть. Так, ніхто нічого не мив, ніхто нічого не готував, але автомобіль довго стояв. Чого ж ти довго стояв? Що тут, не знаю, тече рульова. Угу. Зараз, якщо сюди ніхто не прийде, то ми ще перевіримо, бо двохлітровий дизель він має таку специфіку, щоб башка тече, але тут таке все в маслі, кох пса в маслі. Він або кидає мотор, або що. Зараз ми його заведемо і провіримо. Кришка вже болтається.
Ні. Фу. Кидає маслом. Ні, ребята, він кидає маслом. Я не знаю, чи камера передає, але є сизий. Є такий сизий димок, якого, в принципі, не повинно би бути на такому пробізі. Тому, тому, можливо, і понятно, чому він так довго стоїть, тому що, тому що така історія. В загальному, ну, всі шківи поржавіли, все ржаве. Чого ж він такий ржавий, га? Ну, тепер, можливо, і зрозуміло, чого вони не дають робити діагностику, бо... Ні, мотор працює не так. Я вам не можу на камеру пояснити, ви цього звуку не почуєте, тут будь-який мотор на камеру буде гаратати, але... Така історія, що... Що, напевно, це не наш варіант. Треба шукати в кращому стані. Хоча і ціна гарна. Бо нетто десь десять п'ятсот приблизно виходить на експорт. Але в мене є підозри. Так, німці розгружають машини з Франції, з Бельгії. Литовський автовоз. Значить, не рекомендую це B M W до продажу, тому що косметично він може і в гарному стані, технічно ні. Е, принципово не дозволили оглядати автомобіль діагностикою, сказали категорично. Е, напевно, тому що є якісь нюанси по двигуну, бо весь двигун, ви бачили, працює не ідеально, має потьоки масла, з-під башки тече і, відповідно, не так він працює, як має працювати БМВшний дизель. Відповідно, не рекомендую дане B M W до купівлі. Думаю, що ще щось цікаве знайдемо і бажано, ясне діло, в німцях шукати німецький автомобіль <clears throat> з німецькою історією. Тому така от штука. Ще, до речі, хотів сказати, що коли я їхав сюди, їздив купу раз, але в мене було самою легшою плівкою затоновані бокові вікна. І цього разу прийшлося заїх-, проїхати в Україну, заїхати на польську територію. Поляк в Краківці сказав підняти вікна. Вікна були, до речі, опущені. Я вікна припідняв, він перевірив прибором, сказав розворот. Я сказав, я зараз дру, там п'ять хвилин і все, їду, часу немає, далека дорога. Ні, він сказав, розвертайся. Вигнав на Україну, ну, боже, на територію України, на митницю українську. Я переїхав через українську митницю, на кольці Краківці розвернувся, знову заїхав в Україну, приїхав до того самого поляка, він подивився, засміявся і так і пропустив.
Тому з тоніровочкою не ризикуйте. Е, бажано бути розтонованими і не вгадаєш. Повезе, не повезе, не вгадаєш. Так що не ризикуйте. Підтримуємо, ставимо лайки. Пока.